У вас немає відчуття, що Європа нас так гарненько прокинула? Мерц був у Трампа, приїхав зовсім іншою людиною. Потім прислав Пісторіуса, це його міністр там оборони чи що. І Пісторіус сказав, що Таурусів не буде. Таурусів не буде, не буде іншої зброї, не буде нічого. Але, додав Пісторіус, ми з Україною, ми з Україною стільки, скільки буде потрібно. Ми з Україною до перемоги, не до закінчення війни, навіть сказав Пісторіус, а до перемоги. Ви відчуваєте, як Європа нас підтримує? Вони будуть з нами. В якому вигляді? Що означає «будемо з вами»? Як це буде реалізуватися? Невідомо. Навіть Володимир Зеленський розгубився на фінальній прес-конференції. Він навіть по відео було видно, що він навіть не знає, що сказати. А як коментувати, коли вчора ще Мерц так потужно воював з Російською імперією, так потужно намагався допомогти Україні, а тут на тобі. Ні тобі таурусів, ні тобі нічого. Я навіть відео записував щодо цього, ссилаючись на історичний анекдот, коли генерал Наполеона написав або гроші, або відпустка. А Наполеон надіслав відповідь, там було написано ні того, ні іншого. От ми бачимо, що ні грошей, ні зброї, ні якоїсь санкційної підтримки, нічого цього немає. Навіть президент Литви так собі тихенько покритикував Мерца, що той нібито зрадив усю Європу і не ввів необхідні санкції. Натомість Німеччина сказала, що буде допомагати Україні і дасть інвестиції. 5 мільярдів, потім 6 мільярдів, піднялося до 6 чи до 7 мільярдів. Це не має ніякого значення, нехай 9 мільярдів інвестицій. Ми будемо інвестувати, кажуть, в завод. Що то за завод? Коли він дасть продукцію? Невідомо. Ну ми будемо інвестувати, ми будемо разом з вами працювати і десь в полі німецькому чи в польському, чи, можливо, десь на Закарпатті, ви розчистите територію і почнете будувати військовий завод. І десь років через 2-3, коли ворог, можливо, буде стояти вже біля Дніпропетровська, Дніпра, Дніпропетровської області, на кордоні Кіровоградської області, Миколаївської області, от тоді, можливо, перші озброєння з цього заводу підуть до України. А сьогодні ми все маємо, проте нічого не дамо. А тепер один момент. Справа в тому, що Російська Федерація, це з відкритих джерел відома інформація. Вчора на новини Лайф я був, і там колишній радник Зеленського якраз теж цю цифру озвучив, тобто Зеленський її знає. 200-300 мільйонів доларів на день Російська Федерація виділяє, витрачає на війну в Україні. Іншими словами, за тиждень це 1 мільярд. За тиждень це 1 мільярд.
Виникає питання. 5 мільярдів, 6 мільярдів від Німеччини в інвестиції, звертаю увагу, в інвестиції, в завод. Це на скільки тижнів війни Росії проти України? На місяць, на два. А коли запускаються ракети, масово, дрони сотнями, то фактично це 2-3 дні. Якраз оті 2-3 дні, про які нам колись розповідали, пам'ятаєте? І отут виникає питання, а де інші лідери Європи? Де Стармер? Де Макрон? Де Кая Каллас? Така дівчинка, яка дуже так потужно воювала, яка дуже потужно підтримувала Україну. Де вони всі? Де? Чому їх немає? Нікого немає. А де Борис Джонсон, який так обіцяв бути з Україною, який так обіцяв Володимиру підтримувати його? А тепер їздить по фермі, де його клюють страуси, одягається в костюм динозавра і святкує день народження своєї дитини. Все. Україна залишилась фактично сам на сам з цією бідою. Навіть інформаційні приводи, які ми читаємо сьогодні, відкрийте X, відкрийте таблоїди закордонні, ви про Україну майже нічого не побачите. Якісь десь помітки, замітки і так далі. Що десь там ще якась війна йде, але в цілому ми бачимо байдужість. Ми бачимо, що Україна вже не цікава. Ми бачимо, що Україну вже ніхто не розглядає як ту країну, яка потерпає і яка перебуває під страшною небезпекою і агресією. Сьогодні всі говорять про Іран, Ірак, Ізраїль, Індію, Пакистан, але тільки не про Україну. Всім потрібні швидкі рішення, всім потрібні результати. А коли результату немає, тому що його ніхто не хоче отримати, ми маємо те, що маємо. Світ просто перемикається на інші, на абсолютно інші історії. Тому що світ не може безкінечно жити в одній і тій же історії. Вони не можуть, не хочуть і не будуть. Нам потрібно дуже крепко подумати над тим, як ми живемо. Нам потрібно крепко подумати над тим, що ми робимо для того, щоб війна закінчилася. І чи дійсно ми хочемо, щоб війна завершилась. Я бачу, що Європа допомагати не хоче. Для Європи ця війна завершилась. Вони навчилися жити в умовах, коли в Україні йде війна. А пам'ятаєте, хто на каналі зі мною вже кілька місяців, я приводив в приклад Інститут підприємництва, американський інститут підприємництва, і там, говорив я, є документ, в якому прописано, що війна в Україні триває до 2029 року. І тоді українці, незважаючи на хейт до Трампа, хейтили мене, що я говорю, що це за дата, і такого бути не може.
Сценарій альтернативний, якщо Трамп не домовиться, був. І там в тому сценарії прописано все те, що сьогодні реалізується. Війна триває. Бережіть себе.